Всі сумні за дні врочисті, скажу, як Самуїл колись прорік: Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був зі мною Бог. Я бачила його могутню руку, і я не сама була, ми йшли удвох. Він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя, скільки людей у році цім не стало, а я живу, звучить серцебиття, це Божа милість мене зберігала. Я дякую за діток, за сім'ю, плече надійне мого чоловіка і за матусю дорогу мою, що Бог продовжив їй земного віку. Він в цьому році рідних всіх зберіг і посилав свої благословіння. Обходило нещастя наш поріг, за це приношу Господу хваління. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серця теплоту, за них сказати хочу слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів, ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, діаконів, за них я також Господу молюся. Хвала Творцю за наш чудовий хор, що є кому співать пісні натхненні, які звучать в мажор або в мінор, про те, що діти Божі ми спасені. За душі, що обіцянку дали і в цьому році в заповіт вступили, вони спокій своїм серцям знайшли, відколи все життя Христу вручили. За всіх дітей, що в церкві нашій є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї нам дає, це Його ласка і велика милість. За наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом. Як добре тут в єднанні нам усім молитися і прославляти Спаса. Згадаю й тих, кого цей рік забрав, хто вже зустрівся віч на віч із Богом, скінчилась їхня путь, Господь прийняв до краю свого вічного святого. Був час, вони несли у церкві труд, молилися і співали, та нежданно життя земне закінчилось вже тут.
І хтось із них залишив світ так рано. Це Божа воля, і не зна ніхто, що в новім році нас усіх чекає. Може, за вірними прийде Христос, і в небесах, мов зорі, ми засяєм. Про день той знає лише Бог один, тому готовими завжди бути треба, цінити неповторність цих хвилин і до вічності підготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік. Ти так благословив мене, мій Отче, хоч я приходько тут і мандрівник, за сенс життя подякувати хочу. Я не берусь лічити твоїх благ, вони невичерпні, немає міри. Допоможи не в слові, а в ділах показувати ближнім свою віру і вдячним будь за все, що ти даєш, нести свій хрест без сліз і нарікання та святість берегти, поки прийдеш, черпати силу слів Твого Писання. До цього місця був зі мною ти, веди мене, Спасителю, й надалі. Я по слідах твоїх бажаю йти, щоб не зустріла радість чи печалі, вступивши в новий рік, надіюсь я на твою милість і любов велику. Хай славиться Твоє святе ім'я через життя моє по вічні віки. Амінь.